Будь ласка, Скорик Микола Леонідович, "Платформа за життя і мир".
Доброго дня, шановний пане Голово, шановний Дмитро Андрійович. У мене наступне запитання. Працюючи з вами в одному комітеті, в економічного розвитку, ми неодноразово розглядали питання щодо списку стратегічних підприємств, які не підлягають приватизації. Цей список був відмінений на початку цього скликання і, на жаль, він так і не з'явився. Чи плануєте ви відновити його на цій посаді? І друге питання. Як ви відноситесь до того, щоб відновити в Верховній Раді процедуру парламентського контролю? І це перше скликання, де не працює контрольна комісія з питань приватизації в Верховній Раді, яка працювала усі скликання. Дякую за відповідь.
Дякую. Дякую, шановний Микола Леонідович. Справді у нас були чудові роки співпраці в комітеті. Я вам дякую за цей конструктив. Є законопроект 4020, він підготовлений вже Міністерством економіки, переданий на комітет. І, відповідно, він містить новий, оновлений, скажімо так, перелік стратегічних підприємств, які заборонені до приватизації. Скажу вам відверто, напевно, це моя вина, ми просто не встигли ще в цьому році винести його на розгляд комітету. Я сподіваюся, що комітет на найближчих своїх засіданнях цей законопроект розгляне і відповідний перелік затвердить. Щодо контрольної функції, сама Нацкомісія була одним з об'єктів злиття. Їх було три у те, що стало потім нашим комітетом, в якому ви працювали. Відповідно, ці контрольні функції перейшли на сам комітет. Тому я думаю, що з комітетом можна переговорити і організувати цю контрольну функцію.